Короче, в ефірі рубрика «Сага- «Садовод і огородник з Florida». В общем, зробив я собі таку дорожку на парковочці. І воно некрасиво, трави нема. В общем, що за зараз робимо? Є в мене така штука. Зараз я її землю попу- порозпушую. Короче, заїхав, взяв таку траву. Сьогодні четверте лютого. Ось, зараз я її посадю. І посмотрим дней через п'ять, через шість, що буде, як буде, як воно виросте. І тоді я вам зниму відосик, вставлю сюди і подивимось, що вийшло. Короче, повичосував я трошки этот. Сейчас вот такой штукой позамітаємо. Ось, красиво. І будемо зараз садити цю фігню. Отак от, короче, семена виглядають. Зараз я засипаю тут, поливаю і потім подивимось, що виросте. Поки я тут по- посіваю ту траву, запустили Space X. Воно вон, він летить. Воно один, воно другий. Отак воно у нас з дому ба- видно. І ото такий слід. Воно, короче. Все, воно воно полетіло. Воно летить один. І воно другий летить. Красота. Ось, а я тут вже посіваю, посіваю. Зараз буду поливати. Кнув полив. Ну, зараз, мабуть, наверное, ще за шланги додатково полью, бо воно слабенько поливає. Ось, а може ні, подивимось, короче. Все, чекаємо. Сьогодні четверте. Ну, я думаю, що десь одинадцятого-дванадцятого я, короче, покажу, як воно виглядає.
Всім привіт! Сьогодні одинадцяте лютого. І ось такий результат вже у нас є. Ось така травка. Стала трошки красивіша. Ну, я думаю, що вона ще підійметься, розростеться. Але вже значно красивіше, ніж було до того, бо було лисе. Тепер отак. Досить прикольно.